Ми до них прив'язалися, воно моє, не хочу відпускати. І сама думка про те, що можна щось втратити, те, що мені дороге, те, що є нереальне, але може статися, а може і не статися. Коли якась є ідея, яка стикається з твоєю ідеєю, з твоїм уявленням про світ, а якась нова думка, коли є довіра до життя, тоді все, що не стається, все стається найкраще. Намаскар. Друзі, в нас є багато дорогих речей, які нам цінні, які нам подобаються. Через це ми до них прив'язалися, воно моє, не хочу відпускати. І що виникає в результаті? Боюся втратити. Боюся втратити дорогу мені людину, боюся втратити е, річ, яка мені дуже подобається, боюся втратити те, що доставляє мені задоволення, боюся втратити свій комфорт, те, до чого я привик. От це моє. Я до нього прив'язався, я не хочу це втратити. І сама думка про те, що можна щось втратити, те, що мені дороге, викликає страх. Правильно, в основному походження страху саме таке. Через те, що ми боїмося щось втратити. Страх може бути зв'язаний з тілом, ми боїмося втратити це тіло або здобути пошкодження, тому що ми не хочемо втратити життя. Так, ми боїмося це втратити. В давнину, якщо ти став калікою, великий шанс, що ти загинеш. В тваринному світі воно так і є. Якщо ти скалічив себе, в більшості випадків ти не зможеш себе прогодувати, ти загинеш. Ми це боїмося, фізичне тіло це втратити. Ми боїмося на ментальному рівні втратити ті речі, які доставляють нам задоволення. Страх виникає через прив'язаність. І сама думка про це якраз і це все розкриває, цю скриньку Пандори. І через те, що ми це не зустрічаємо, цей страх, ми від нього тікаємо, він стає сильнішим. Чим більше ти страх уникаєш, тим сильнішим ти його робиш. Розумієте? От такий от парадокс. Ти от з ним борешся, зустрічаєш його напряму, він стає слабшим. Тільки ти ухиляєшся від нього, він стає сильнішим. Тому що це наш ворог, це наша окова, яка не дає нам розвиватися. З одного боку, до якоїсь міри він ти корисний. Тобто ти розумієш, що я сиджу от зараз над прірвою, якщо я нахилюсь зараз назад сильно, я впаду, я можу все пошкодити. Так? І потрібно бути в тонусі. Тобто він тримає те в тонусі, все, потрібно зберегти своє здоров'я. Це нормально. Так? Але, допустимо, можливо, щось зі мною станеться, так як от, можливо, це дерево на мене впаде, можливо, якась комета зараз з космосу летить на мене впаде. Тобто я не можу заперечувати той факт, що нічого зі мною не буде. Так? Не можу. Але думати про це є нерозумно. Тому що вовки бояться в ліс не ходити. Ми мусимо приймати то життя, яке, як воно є, що все йде во благо, все йде для добро, і нам потрібно приймати цю ситуацію і з нею от рухатись. Розуміти, що страх він нереальний. В більшості він є придуманий.
Так? Ми його придумали, і оцей придуманий страх називається тривога. І саме от проблема нашого часу зараз – це саме ця тривога. Тобто те, що є нереальне, але може статися, а може і не статися. Ми на це не можемо впливати ніяк. Так? Тобто залишається просто жити так, як, так, як і живеш, робити, що від тебе залежить. Так? А що від тебе не залежить, просто на це, ну, не перейматися. У нас є всі близькі люди, які, може, далеко від нас, ми переживаємо за них, але ми не можемо на це впливати ніяк. Нам треба просто прийняти той факт, що ну, життя просто є, як воно є, і довіритись ньому. Тому що коли з'являється довіра, тоді страх є, але ти розумієш, що це щось таке не моє, це щось, як наче якась така тваринна штука, яка мене якби пронизує, а я цього не хочу. Ти розумієш, що коли є довіра до життя, тоді все, що не стається, все стається найкраще. Якщо ти навіть щось втратиш, це тому що ти маєш це втратити. От згадав <laughs> таку от е, історію була про, був один святий, в нього був учень, і вони ходили по різних домах і зайшли до одного багатого чоловіка в гості. Він їх прийняв, дуже все гарно він зробив, прийняв, і святий його благословляє. Бажаю, щоб у вас ваше багатство зростало в десять разів більше, тобто воно множилося і множилося. Щоб вони попрощалися, пішли далі. На другий дім вони зайшли, і там була бідна жінка, тобто вона нічого не мала, вона навіть не знала, що на стіл накрити, щось там, що в неї оставалося в шафі, вона дістала, накрила. Тобто в неї нічого не було, була одна корова, яку вона дуже любила. От. І вони поспілкувалися з жінкою, погостили, і на прощання святий теж каже їй благословіння. Таке от: я бажаю, щоб ваша корова померла. І ви були духовно, що ви духовно розвивалися, ну і щоб ваша корова померла. І учень такий у нього клеш. Що таке клеш, коли якась є ідея, яка стикається з твоєю ідеєю, з твоїм уявленням про світ. А якась нова думка, яка не вміщається в твою коробку. А як це так? Як це так можливо? Багато ми ще благословляємо на більше багатство, а бідна, якої тільки є корова, ми якби і ту корову забираємо. Так, ну, ну що така втрата. От. І святий пояснює, що багатий, він, в нього буде набагато більше багатства, і він зрозуміє, що ну, не в тому сенс. Немає ніякого сенсу в тих тимчасових речах, що він може за то багатство собі купити. І він прийде до Бога, і він стане духовною дуже людиною. І так само ця жіночка, вона дуже високо розвинута. Вона от майже свята, дійсно. Але є в неї одна прив'язаність, яка її тримає, і от в неї є страх через ту прив'язаність. В неї є корова, яку вона дуже любить, і вона за нею дуже тримається, вона не може її відпустити. Та корова не дає їй йти вверх, не дає їй розвиватися. В такому випадку, якщо дивитись з такої от призми, так, і він казав, от в неї помре корова, і через деякий час вона досягне реалізації. Тому що більше нічого не буде її тримати.
Якщо дивитися на світ от з такої от картини, все, що не стається, все стається на краще. Ми просто не розуміємо причини тих речей, які відбуваються навколо нас. Ми це не усвідомлюємо, через це якби виникає такий от страх, недовіра така. Я не розумію, куди воно йде, який в тому сенс. Ми не довіряємо життю і через це і боїмося. Тобто навіть якщо в нас є багато прив'язаностей, в нас є багато страхів, але ми довіримося життю, то ті страхи дуже легко у нас пропадуть. То, що ми будемо розуміти, якщо я навіть щось втрачу, я щось здобуду. Щось я втрачу, але щось більше я здобуду. В момент, коли от я зараз це говорю, можливо, це ну, незрозуміло. Але проаналізуйте ті речі, до яких ви були сильно прив'язані колись давно, ви їх втратили, і ви зрозуміли, що це на краще. От проаналізуйте своє життя, ну, багато таких випадків в моєму житті точно було. І таке розуміння, довіра до життя допомагає ці страхи долати. Тому, люди, робіть практику медитації щоденно, мінімум два рази в день. Будьте в компанії, слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь, ставте вподобайки, надихайте на якісь нові теми. Що для вас цікаво, про це пишіть. Ми будемо знімати про це відео, тому що разом рухатись легше. Бажаю вам перемоги над вашими страхами. Гарного дня, намаскар!